Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу вам про дві схеми, на яких ви зможете заробити непогані гроші, при цьому абсолютно не ризикуючи власними. Отже, почнемо з першої схеми. Посилання буде в описі під даним відео. Перейшовши за посиланням, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, TraderWagon безкоштовно дарує 5-10 доларів для кожного користувача, незалежно від того, чи ви старий користувач, чи новий, а також 5 доларів за кожного запрошеного друга. Щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за моїм посиланням, зареєструватися, якщо ви досі не зареєстровані, підтвердити свою пошту, після чого гортаємо вниз, нажимаємо на кнопку «Прийняти і продовжить». Прив'язуємо свій аккаунт Binance, якщо він не прив'язаний. Після чого бачимо, що ми успішно прив'язали свій аккаунт Binance. Після чого ми скачуємо їх додаток TraderWagon. Ось тут я також залишив посилання на їх додаток Google Play, а також в App Store. Скачуємо додаток, заходимо в нього та нажимаємо вгорі зліва на іконку людини. Змінюємо мову і нажимаємо на кнопку «Войти». Пишемо свою пошту, а також пароль, який ми вказували при реєстрації. Підтверджуємо вхід, після чого в розділі «Главне» вибираємо будь-якого трейдера і нажимаємо на його. Нажимаємо на кнопку «Копія» і вибираємо розділ «Фіксирована сума». І в розділі «Стоїмость ордера» пишемо 10, а також сума копірування також 10 USDT. Хочу зауважити, що для того, щоб все спрацювало, у вас має бути на балансі в Binance як мінімум 11 доларів на споті, тобто 11 USDT. Далі гортаємо вниз, ставимо режим низького плеча активний і ставимо 1х. І нажимаємо на кнопку «Подтвердить». І бачимо, що ми успішно скопіювали угоди, які буде робити даний трейдер. І за це, власне, нам сервіс TraderWagon і безкоштовно подарує плюс 5 доларів. Так, далі ми заходимо, знову ж таки, нажимаємо на іконку людини і копіюємо свій UID. Після чого переходимо за цим посиланням, пишемо свою пошту, по якій ви зареєстровані, і UID, який ми скопіювали. Далі гортаємо донизу і нажимаємо на кнопку «Отправить». Бачимо, що ця акція буде діяти до 24 червня. І ось основні умови. Якщо ми відкриємо будь-яку угоду в додатку, то ми отримаємо плюс 5 доларів. Максимум переможців буде 400. І якщо ми зробимо торговий оборот більше 10 тисяч доларів, то отримаємо плюс 10 доларів. Приміром, для того, щоб зробити оборот в 10 тисяч доларів, вам необхідно на 100 доларів відкрити угоду з плечем 100х. Але для нас достатньо і плюс 5 доларів заробити, витративши при цьому 0,1 долара, якщо раптом трейдер, якого ми вибрали, відкриє мінусову угоду.
Так, після чого ми на сайті або ж в додатку нажимаємо на кнопку «Скопіровані портфелі». Ось наш трейдер, який відкривав угоду. І нажимаємо на кнопку «Больше не копировать» буквально там через день або через два. Нам важливо, щоб цей трейдер зробив хоч декілька угод, для того, щоб нам зарахувало трейд. І відповідно було нараховано нам плюс 5 доларів. Ось далі ми заходимо в розділ «Реферальна програма», беремо там своє реферальне посилання, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному по 5 доларів. Максимум на реферальну програму виділено 3000 доларів, тому по суті 600 людей може скористатися цією пропозицією і заробити плюс 5 доларів за кожного запрошеного друга. TraderWagon є партнером Binance, я вже давно з ними співпрацюю, і вони стабільно виплачують кошти. Так, нагороди нам прийдуть на протязі 14 днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до 9 липня ми отримаємо виводні USDT на свій аккаунт в Binance. Тепер перейдемо до наступної прибуткової схеми. Ось тут я також залишу посилання. Біржа Toobit безкоштовно дає 35 доларів для всіх моїх підписників. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, після чого закинути мінімум 101 долар в будь-якій криптовалюті і зробити торговий оборот більше 100 доларів. Тобто купуємо і продаємо будь-яку криптовалюту. І чекаємо на бонуси. Орієнтовно через 2 дні нам має прийти плюс 5 доларів на спот і плюс 30 доларів на ф'ючерси. Ці 5 доларів ви можете відразу вивести, а на 30 доларів на ф'ючерси ви можете ними торгувати і виводити весь профіт, тобто весь дохід з кожної угоди. Тому це досить цікава пропозиція, при тому, що ми втратимо орієнтовно десь 0,5 долара за ці всі маніпуляції. А заробимо 5 доларів виводних і плюс 30 доларів на ф'ючерси. В принципі, на цьому все. Всі схеми досить прибуткові, досить легкі у виконанні і майже не потребують ніяких таких значних вкладень. По суті, в першій і в другій схемі ми втратимо загалом 0,6 долара, а заробимо як мінімум плюс 10 доларів виводних. Тому це досить крута пропозиція. Рекомендую всім скористатись, також не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.